Минуло півроку від гучного скандалу із виділенням премій посадовцям Рівнеради. Тоді чиновникам Рівненської міської ради призначили премії, які подекуди сягали до 180%. Це викликало таке суспільне обурення, що міські посадовці зрештою вирішили відмовитися від премій і залишити тільки посадові оклади. Надбавки залишили лише рядовим працівникам.
На даний момент посадові особи різних управлінь, департаментів, керівники будуть отримувати оклад, так званий голий оклад і 10% гарантованих державою надбавок.
Але, як виявилося, випадок з чиновниками Рівненської міської ради не виняток. До прикладу, посадовці Великоомелянської громади і до сьогодні отримують доплати. Місцева очільниця, яка, до речі, отримувала 150% премії від посадового окладу, бідкалась. Видатки на зарплатню працівникам довелося скоротити, тож без премій ніяк.
Це може бути і 12 тисяч є і 20 тисяч, як який місяць по потребі. Тому що ви знаєте, що ми всіляко сприяємо і допомагаємо придбанні автомобілів Збройним силам України, надання гуманітарної допомоги.
Ще один приклад такої громади – Костопіль. 25 березня міський голова Євгеній Денисюк підписав розпорядження про преміювання працівників за січень і лютий на понад 350 тисяч гривень, а через кілька днів преміював апарат і за березень на таку ж суму. Разом на преміювання з бюджету пішло понад 760 тисяч гривень, а згодом, за словами міського голови Євгенія Денисюка, від преміювання посадовці відмовилися.
Ну, там кожен місяць по-різному було. Скільки, по-перше, грошей вистачало на заробітну плату, і від вкладу кожного то саме, одним більше, другим менше, від десь 50 до 100%. Ну, ці всі посадовці, 4 зами, секретар ради, голова, всі відмовилися від преміальних.
Аналогічна історія і в Шпанівській громаді. Голова сільради нарікає, як можна скасувати надбавки, якщо оклади деяких працівників ради менші від прожиткового мінімуму.
Те, що премії на теперішній час в нас це якби такий вирівнювальний елемент до окладу фактичного, який є в працівників сільської ради, то це зрозуміло, тому що оклади надзвичайно маленькі.
Так, на Рівненщині є і ті громади, де чиновники відмовилися від премій. Ми вже розповідали про те, як на останній сесії Здолбунівської міської ради депутати буквально змушували міського голову Владислава Сухляка взяти премію.
До моменту військового стану міський голова отримав 39-42 тисячі гривень щомісячно. З Березня місяця в нарахуванні 25 тисяч, з них відрахування податків все, на руки 18 тисяч 907 тисяч гривень. Ось моя зарплата.
Бездумне преміювання посадовців на місцях спричинило відповідну реакцію в облраді. Днями там зареєстрували проєкт рішення, яким хочуть закликати чиновників у громадах відмовитися від надбавок на час воєнного стану. Депутат облради Роман Стасюк, який і вніс відповідну пропозицію, вважає, що такі виплати керівникам громад несправедливі. Мовляв, поки мільйони українців віддають ледь не останню копійку на допомогу армії, чиновники преміюють себе на 100 і більше відсотків від посадового окладу.
Війна триває з російським агресором. Да? Одні люди віддають останнє на війну, а інші отримують премії. І премії йдуть не тільки кожен місяць в деяких громадах, а ще й для святкових днів, да, до Дня Незалежності. Тобто премія 100% одна і плюс ще до Дня Незалежності.
Таке необґрунтоване виділення премій зайшло настільки далеко, що в обласній адміністрації навіть створили спеціальну контролюючу комісію. Вона б мала слідкувати за законністю надбавок чиновникам громад і не давати місцевим керівникам їх собі призначати.
В Рівненській ОДА спеціальна комісія розбирала виконання місцевих бюджетів, в тому числі витрати на утримання апаратів. За наслідками цього доручили головам територіальних громад області переглянути штатні розписи та витрати на утримання. Очікуємо відповідних рішень тергромад.
Комісія збиралась, рекомендації надавала, але результату немає, бо жодного справді дієвого впливу на територіальні громади вона не має. Так само, як навряд чи буде мати вплив і звернення обласних депутатів. Залишається сподіватися на совість голів громад, а тут, як відомо, у кожного по-своєму. Дарія Борисович, Денис Коломис, Богдан Корб'як, телеканал ITV.